Сьогодні на першій шпальті. Вибухове зростання. Чому автомобільний ринок показує збільшення продажів?
В две тысячи шестнадцатом году он вырос на тридцать восемь процентов, что сделало его одним из самых динамичных рынков в европейском рейтинге по росту.
Атракціон небаченої щедрості. Що автодилери пропонують споживачам?
Йде дуже сильна конкуренція між брендами.
Все у тінь, до чого призводить тимчасове ввезення автомобілів. Розряд блискавки, що чекає на ринок електромобілів.
Ну і ще одне.
Спецкореспондент Майкл Щур проводить перший у своєму житті тест-драйв для програми «Перша шпальта авто».
В прошлом году автомобильный рынок в Украине вырос на тридцать восемь процентов. В этом году продажи автомобилей только за январь месяц увеличились на пятьдесят процентов. Мы решили выяснить, что конкретно стоит за этим ростом, как долго еще он продлится, какие тенденции наблюдаются на автомобильном рынке.
Несмотря на высокую цифру роста, емкость автомобильного рынка в Украине остается мизерной. шестьдесят четыре тысячи единиц – это где-то в три-четыре раза меньше, чем было три года назад. До восстановления рынка на уровень две тысячи тринадцатый год мы считаем, что уйдет не менее трёх-пяти лет.
Прошлый год был очень интересным для украинского рынка. Скорее, это был рынок так называемого отложенного спроса, который сформировался за предыдущие три года. Было ряд явлений, которые помогли, в общем-то, увеличить реализацию автомобилей. Во-первых, это такие как бы спонтанные колебания курса доллара, которые ситуативно резко увеличивали спрос на автомобили, поскольку цены на автомобили не успевали за мгновенным скачком курса доллара. И, в общем-то, люди, кто в этих ситуациях хорошо ориентируется, смогли реализовать курсовые разницы в свою пользу, в том числе купив автомобили. Во-вторых, не надо забывать, что вот в две тысячи шестнадцатом году много импортеров вывело на рынок в популярном сегменте кроссоверов С и Б класса новые модели, которые тоже явились достаточно, были очень интересны для украинского потребителя, и ценовая политика была весьма умеренная. Плюс не надо забывать, что были государственные закупки достаточно большие.
Рынок начал двигаться с премиум-класса и постепенно сейчас начал опускаться ниже. И, так сказать, более, так сказать, массовые автомобили начали продаваться. И я думаю, что это, так сказать, сейчас тенденция будет идти к улучшению.
Я надеюсь, если никаких серьезных, так сказать, катаклизмов не будет наблюдаться в стране.
Мы заложили рост рынка в пределах двадцати пяти — тридцати пяти процентов по итогу две тысячи семнадцатого года.
Но нельзя сказать, что на автомобильном рынке все так уж идеально. Ведь он отражает все те тенденции, которые происходят в нашей стране в целом. Например, кризис банковского сектора привел к тому, что одна из ключевых проблем на авторынке сегодня – это отсутствие дешевого кредитования для покупки машины.
Если вы приобретаете автомобиль в кредит, кроме того, что большинству клиентов банки отказывают, а те, что кредиты выдают, приходится их брать по реально очень и очень высоким ставкам. То есть реальная ставка где-то двадцать-двадцать пять процентов годовых в гривне.
Які ще проблеми турбують авторинок і як він буде розвиватися далі, розкаже голова компанії «Рено Україна» Яна Міненко. Ексклюзив першої шпальти.
Скажите, если говорить вот о, скажем так, основных проблемах, с которыми сталкивались автодилеры, автоимпортеры в прошлом году, что это за проблемы и
Это проблемы роста, да, нужно адаптироваться под новый объем рынка, это первый момент. Второй момент – это рост сегмента корпоративных продаж. Корпоративные клиенты, они более требовательны. Я думаю, что э, дилерские сети адаптируются к этому направлению, потому что корпоративные клиенты, они, как правило, хотят решения под ключ. Они хотят не только новые автомобили, но и финансирование, но и обслуживание.
какие виды автомобилей все-таки будут наиболее популярны в этом году? То есть как будет меняться спрос?
На рынке в Украине уже видна так называемая сувизация рынка, да, когда клиенты предпочитают СУВ. Но это не только в Украине, в других странах также имеет место быть этот тренд. Не знаю, почему так происходит. В Украине это можно объяснить тем, что качество дорог несколько не на уровне, поэтому на кроссовере с большим клиренсом можно э, удобнее заехать э, на тротуар или на парковку, или переехать холм, или проскочить яму и так далее. Вот. Я также знаю, что женщины очень интересуются сувом, потому что посадка высокая и удобнее как бы видеть дорогу и двигаться в потоке. Это что касается сегментов. Я думаю, что этот тренд будет продолжаться, да, на внимание к сегменту СУВ. Что касается других трендов, то то, что хотелось бы отметить, это снижение количества посещений клиентами автосалонов. Как правило, клиент, который приходит в автосалоны, он уже подготовленный, он уже прочитал всю интересующуюся, интересующую его информацию в интернете. То есть я думаю, что постепенно количество клиентов, которые приходят в автосалоны, чтобы посмотреть на автомобили, их потестить, будет уменьшаться. Информацию они будут брать из интернета и даже, возможно, в будущем в интернете массово и покупать э, эти автомобили.
Как это вообще происходит? То есть доставка в этом случае происходит прямо на дом или человек заходит, все-таки забирает свой автомобиль?
Это очень интересный вопрос, потому что вы затрагиваете вопрос будущего дилерской сети. Я не думаю, что, что у дилерской сети не будет работы в будущем. Я думаю, что дилерская сеть во всяком случае будет нужна, потому что если клиент приобретает автомобиль онлайн, ему все равно нужно приехать к дилеру для того, чтобы этот автомобиль э, забрать. Ну и, э, конечно же, если автомобиль нужно обслужить, нужно вернуться на СТО, чтобы автомобиль диагностировали и устранили неполадки.
Что касается э, цен на автомобили, насколько они, по вашему мнению, сегодня конкурентны? Все еще остается такое мнение, что автомобили слишком дороги, слишком высокое налогообложение, что налоги нужно снижать.
Если сравнивать цены в Украине на автомобили с другими странами Европы, то, допустим, можно сказать, что цены на автомобили Рено, они ниже, нежели цены во Франции. Что касается налогового обложения, то на сегодняшний день это э, импортная пошлина девять процентов на автомобили, которые завозятся из Европы. Это небольшой процент, и эн дэ эс двадцать процентов.
А если говорить о электромобилях, насколько это вообще перспективная ниша, как быстро она будет расти и когда, по вашему мнению, может произойти такая революция своего рода, да, то есть замена полностью всех автомобилей, э, скажем, э, которые продаются там с обычным двигателем, бензиновым, на, на электрический?
Это очень хороший вопрос, потому что в апреле прошлого года я была на семинаре, который был посвящен электромобилям в рамках группы Рено. И э, осознание, которое я оттуда вынесла, если до этого я взвешивала, как быстро будут развиваться электромобили, э, насколько много их будет на рынке, то после этого семинара я поняла, что у человечества просто нет другого выхода, как э, двигаться в направлении электромобилей или гибридов и более оптимального использования топлива, а также снижения этого использования. Поэтому я думаю, что за электромобилями во всяком случае будущее. Насколько быстро их э, продажи вырастут в Украине, это как бы сложно судить, потому что электро... эксплуатация электромобилей предлагает постро... предполагает построение целой экосистемы. Э, так как если в случае с обычным автомобилем, с бензиновым или дизельным двигателем, мы говорим о том, что клиент приезжает к официальному дилеру и покупает автомобиль, и приезжает на сервис обслуживаться. Все, то есть это взаимоотношения клиент-дилер. То в случае с электромобилем там возникают другие действующие лица. Это, допустим, те компании, которые производят зарядные станции. Это те компании, которые их устанавливают. Это те компании, которые подают электроэнергию в зарядные станции. И когда электромобиль, предположим, не едет, то нужно понимать, а где же причина? Причина в автомобиле, в зарядной станции или в том, что в ее неисправности, или в том, что там нет электроэнергии. И эту экосистему нужно построить. С другой стороны, хотелось бы отметить, что в Украине есть очень большой интерес к теме электромобилей. И этот интерес поражает. Если это сравнить э, С европейскими странами, с той же Румынией, то в Румынии э, за несколько лет э, десятки зарядных станций было установлено. Э, Там официально м, доступны к э, покупке автомобилей Рено или Электро уже несколько лет, но тем не менее э, популярностью они не пользуются. В нашей же стране, если посмотреть два года тому назад, то у нас за два года шесть сотен зарядных станций. Это очень много. Э, Также за прошлый год по статистике в Украину было завезено две тысячи электромобилей. И все они были приобретены не у официальных э, представителей. То есть это э, свидетельствует о том, что интерес украинцев к электромобилям, он огромен.
Останнім часом багато хто з нас, тих, хто не уявляє свого життя без автомобіля, попали у дуже скрутне становище. Адже автівки, куплені ще за золотих докризових часів, почали ламатися і вимагають все більше грошей на їх утримання. Тож, незважаючи на те, що купівельна спроможність наших громадян росте не так швидко, як би хотілося, українці починають шукати можливості для придбання нової автівки. Автодилери дуже добре розуміють цю дилему і тому на випередки пропонують різні фінансові програми для того, щоб переконати покупців придбати саме їх автомобіль. Спробуємо розібратися, які саме програми пропонуються зараз.
Я думаю, спочатку треба зрозуміти, що ринок дуже зменшився і кількість покупців, які можуть собі дозволити на а, імпортну машину, зменшилася. Тобто йде а, дуже сильна конкуренція а, між брендами.
Скрутне становище спонукає автодилерів бути більш щедрими до споживачів. Акції зі зниженням ціни є чи не найпопулярнішим маркетинговим ходом.
Если вы посмотрите на рынок в прошлом году, то вы увидите, что все бренды делали акционные предложения для покупателей. бэ эм вэ, Audi. И это, кстати, позволило бэ эм вэ существенно подняться в общем рейтинге продаж.
Утім, є й інший шлях. Компанії пропонують автівки у кредит через банки та різні фінансові установи.
С две тысячи шестнадцатого года увеличилась доля автомобилей, проданных в кредит, особенно в канале физлиц, частных покупателей. Эта доля в зависимости от города и региона доходит до двадцати пяти-тридцати процентов. Она достаточно высока. Доля для юридических лиц, она еще на более низком, пока на более низком уровне, в районе десяти-пятнадцати процентов.
На самом деле это сейчас очень слабый сегмент рынка. Если э, вспомнить исторические данные две тысячи восьмого года, то в тот период доля кредитных продаж составляла по некоторым брендам до семидесяти процентов, и в среднем по рынку она была в районе сорока.
Пропонують продавці і продаж у розстрочку, але для цього доведеться внести п'ятдесят-шістдесят відсотків від вартості автівки.
В две тысячи пятнадцатом году можно было такую рассрочку получить только периодом на один год. В прошлом году у нас были периоды акционные, промо-периоды, когда мы рассрочку делали на три года. Сейчас постоянно действует рассрочка на два года.
А для корпоративного сегменту, який наразі почав активно оновлювати свій автопарк, пропонується лізинг.
Лизинг – это растущий сегмент финансирования. С прошлого года лизинг, сегмент финансирования лизинга вырос на процентов восемьдесят.
Серед інших способів переконати покупця автодилери називають страхування, включення до вартості автівки комплекту зимової гуми, підбір комплектації, сервісне обслуговування тощо. Та все ж продавці визнають, що покупця сьогодні у першу чергу цікавить ціна, і так триватиме ще деякий час.
Є почуття, що економія починає рухатися. Економія починає рухатися, більше і більше валовий продукт росте, ризики, можливо, почнуть зменшитися, і інвестори прийдуть, і кошт капіталу в тому числі зменшиться, і кредити, і лісинг почнуть бути більш доступні для більше людей.
В прошлом году на украинском автомобильном рынке была заметна еще одна негативная тенденция – рост теневого сектора. Связано это с часто используемой схемой временного транзитного импорта автомобилей, когда ты можешь годами использовать машину, ничего не платя в бюджет за растаможку. Участникам автомобильного рынка в принципе все равно, будут высокие налоги на импорт автомобилей или их не будет вообще. Вопрос в том, чтобы были равные правила игры для всех, либо с высоким налогообложением, либо вовсе без него. Последнее предпочтительнее для потребителей, но не для государства.
Податки на імпорт в Україну автомобілів з країн Євросоюзу щороку знижуються, але докорінно ситуація не міняється. Загальний рівень оподаткування залишається все ще високим.
Для автомобилей, произведенных на территории Евросоюза, действительно возможен так называемый сертификат Евро один, который дает освобождение там, ну, около одного процента в год. Люди, которые поставляют машины производства стран Евросоюза, они мог, имеют освобождение там, на, в этом году, допустим, это будет порядка двух процентов. И, в принципе, в течение десяти лет, там, девяти-десяти лет, э, пошлина на европейские автомобили может свестись к нулю.
Мені здається, що е, якраз на нові автомобілі у нас теж доволі таки велике навантаження. Я поясню чому. Тому що митні платежі не е, полягають лише у акцизному податку. Є іще податок на додану вартість, і, як ви вже чули, це обов'язковий е, збір на державне пенсійне страхування, він платиться від вартості автомобіля три, чотири, п'ять відсотків.
Утім, головна проблема навіть не у розмірі податків, а в тому, що із загального правила, як завжди, знайшлися виключення.
Ми знаємо, що більшість населення, яке ми бачимо на, на автомобілях з іноземною реєстрацією, використовує митний режим транзиту або митний режим тимчасового ввезення. Через використання права співвласності на іноземний автомобіль заїжджає іноземець на територію України, оформлює митну декларацію, поміщає автомобіль саме в митний режим тимчасового ввезення, тобто насправді говорить неправду, декларує неправдиві відомості. Такий громадянин покидає на територію України машини в другому співвласнику, тобто нашому громадянину, і сам виїжджає за межі України. Громадські активісти, які і працювали в комітеті, і які роблять заяви в ефірі, говорять про півтора мільйона таких автомобілів.
Це приклад ухилення від сплати податків. Умови повинні бути рівні. Якщо у нас будуть знаходитися такі схеми для ухилення від сплати податків, то ці схеми будуть стимулювати роз-, подальший розвиток корупції в Україні.
В Верховной Раде лежат несколько законопроектов, призванных урегулировать временный ввоз автомобилей. Если же у депутатов в ближайшее время дойдут до них руки, то они подтвердят поговорку «нет ничего более постоянного, чем временное».
За три роки частка електромобілів на українському ринку має становити п'ятнадцять відсотків від усіх проданих авто. Таку заяву зробив міністр інфраструктури України Володимир Омелян. І щоб досягти цього показника, Кабмін планує зробити електрокари більш привабливими для українських автолюбителів. Сайт «Автоцентр», чотирнадцяте лютого сімнадцятого року.
Сьогодні ми говоримо про електромобілі. А, і перше питання: наскільки часто українці останнім часом купують електромобілі?
Згідно даних автоконсалтинга, в минулому році зафіксовано ріст продажів в порівнянні з дві тисячі п'ятнадцятим роком і на рівні майже півтори тисячі автомобілів. Найбільш популярним в Україні є Nissan Leaf, як на ринку вживаних автомобілів, так і на ринку нових автомобілів. На другому місці посідає Tesla своїми моделями Model S і Model X. Далі, напевно, що Ford, електричний Ford, Mercedes, бі ем дабл ю ай три і інші.
А наскільки більше автомобілів продається в Україні, ніж у наших сусідів, наприклад, у Румунії, Польщі, тій самій Росії?
Продажі електрокарів в Україні точно в рази більше, ніж в Росії. В принципі, темпи росту вищі, ніж країн Центрально-Східної Європи, що тішить. І важливо, що українці долають психологічний бар'єр Що от є батарея, ми залежні від заряд, зарядних станцій. Кількість зарядних станцій теж зростає різко. Ми вже маємо окремі випадки встановлення суперчарджерів. Це зарядні станції, які дозволяють протягом дуже короткого часу від десяти до двадцяти хвилин зарядити вашу батарею на вісімдесят відсотків або і на сто відсотків. Це суттєвий крок вперед. І що теж надважливо, що і виробники акумуляторних батарей, і електрокарів, вони не чекають. Технології прогресують дуже швидко і, знову ж таки, якщо навіть порівняти чотирнадцятий рік і сімнадцятий рік, кількість потужності, потужність батареї виросла вже більш ніж на п'ятдесят-сто відсотків. Можливість зарядки теж ростуть надзвичайно швидкими темпами. Ми бачимо, що суперчарджери вже можуть переходити на формат триста п'ятдесят кіловат, коли зарядка буде відбуватися просто за лічені хвилини.
Зараз електромобілі е, дорогі, а коли ціна буде зменшуватися?
В Україні ми хочемо теж е, запровадити відповідний набір законодавчих змін, який стимулюватиме як імпорт електрокарів, і той комплекс заходів, який ми передбачаємо і, сподіваюся, парламент підтримує в цьому році, це е, зменшення податкового навантаження в ціні автомобіля до більш ніж двадцяти відсотків. Е, так само е, набір заходів для того, щоб електрокари вироблялися в Україні. А я нагадаю, що це високоточне, високотехнологічне виробництво. Це не просто викрутковий принцип прикручування коліс, це нові технології, які дають великий added value для держави.
А що думають у компанії Renault про такі ініціативи законодавчі? Вони допоможуть вам продавати свої електрокари дешевше і більше?
Звичайно, ми підтримуємо такі ініціативи, тому що дійсно, якщо подивитися на досвід країн, в яких розвивається продаж електромобілів, то там існує державна підтримка, і якщо така підтримка буде в Україні, то, звичайно, автомобілі будуть дешевшати. Як зазначив пан міністр, на сьогодні в комітетах Верховної Ради вже розглядається законопроект по скасуванні П Д В, скасуванні акцизу. Звичайно, це дозволить знизити кінцеву ціну для споживача там більше ніж на двадцять відсотків. Тому, звичайно, ми чекаємо, очікуємо такої завершення розгляду і прийняття цього законопроекту.
Спеціальний кореспондент Майкл Щур проводить перший у своєму житті тест-драйв для програми "Перша шпальта авто".
Е, Я зараз тестую Renault, Renault Kadjar.
До габаритів, я думаю, я звикну швидко. Е, все ж таки, вона менша, ніж маршрутка. Дуже багато кнопок на кермі. То я включив обігрів шкла. Я не знаю, чи ви чуєте, що я говорю. Педалька газу, коли спочатку рушаєш, вона так працює, щоб ви раптом не подумали, що ви на Феррарі чи на чомусь такому. Воно так зразу не, не рушіє. Потім вже на дальших передачах, коли воно набирає обертів, воно дуже файно їде. Дивіться, отак я натиснув, воно так повільно, повільно, повільно. Потім так. Так, все, шістдесят, все, доста. Ну, трохи стукає, але то не через машину, то через дорогу. Стрілочок нема. Тут що таке монітор, повністю монітор тамка. Швидкість показує великими цифрами. О, о, що я хотів сказати, що українська мова у меню. Коли така е, сніг, отакий, і десь колія така з утрамбованого снігу є. Машина так робить, е, <laughs> так ніби містушисі. Отак вона так робить, так. Так ніби шукає собі місце. Якщо я буду з'їжджати зі своєї смуги, вона мені буде піпікати. Вона буде, буде мені говорити: Майкле, Майкле, ти з'їжджаєш в іншу смугу. І то, то є файно, особливо між містом. То є ключ. Він так просто зі мною, коли в кишені він є, вийшов з машини, і машина сама ще закрила. Потім ти приходиш і зразу її сідаєш, не треба її блокувати, розблоковувати, щоб двигун ці завів і потім вимкнувши, кнопочка є. То сучасні машини, то є нудно. Тут в бортовому комп'ютері є такі поради, як робити, аби менше було викидів, бо то так Renault Eco якесь. Якби було літо, я би зараз її висунув такому з машини і отак робив. Люба! Люба! О, курче, ото припаркувавши вже. Мені подобаються машини, коли ти їдеш по бруківці, жахливій бруківці на золотих воротах, а твою музику все одно файно чути. Файні крісла. То мені ще подобає. Воно так збоку мене тримає, ну така, як, як, як в спортивній машині. На ручний тормоз він стає сам. Я просто ставлю на паркінг, і він зразу стає сам автоматично на ручне гальмо. Ти так їдеш, е, дивишся на Lexus дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, на Toyota, що там ще є, Land Rover, он дике якесь їде. І ти такий їдеш на новій машині і так дивишся на них. Жебрачуги! Жебраки! Так, я зараз хочу поїхати на Шовковичну, щоб показати, як вона вверх там по незручній дорозі їде.
Тут карти є вбудовані. Так, все, ми їдемо зараз уверх Шовковичним. Тут досить такий різкий е, підйом до гори. Воно так файно під гору їде. Що кермо, я не знаю, на який кут воно повертає колеса, але вони малий радіус розвороту, то феноменально. Якщо ззаду їде машина і вона потрапляє у вашу сліпу зону, мигає тоді е, лампочка у дзеркалі якомусь. Якщо вона справа, то справа мигає, якщо зліва, то зліва. То би було корисним, якщо б був там якийсь лазер, який випалював би шкіру. От тоді я би розумів. А так я майже то не вижу. Може, то, що відсутність досвіду. Що, що файно в цій машині, що я скільки вже їжджу на ній по Києву, я ще не видів такої самої. Навіть іншого кольору не видів. Одна машина на все місто.